Як ви хочете, по православному чи по католицьки, як підете, так, о, зачіп, зачіп, зачіп. Все, ну, круг, круг, ходіть, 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 ходіть. Так, ви крутіть воду, крутіть воду. Так, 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 так. Так. Так, так, ну, ну. Голосуй, голосуй, бо то вже і, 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 зразу, і тепер на вихід підеш. Перша дружка на вихід.
Ходила по лісі, збирала горіхи для свого милого, для його потіхи, нема мого милого, сказала му зле слово. Прийшла м на весілля, стала м на порозі, мій милий гуляє, дай Боже здоров'я, а мій милий гуляє, мене в танець не бере, не бере мня в танець, зі мною не говорить, знайшов собі другу, за ручку і водить, а я з того і жалю вернулася додому. Прийшла додомойку, сіла на лавойку, та й так задумала свою головойку, аж то чую, щось гуде, то мій милий з танцю йде. Ой, мила, милийка, утвори дверейка, на я ся притулю до твого серденька, а бодай ми хустину, бо без тебе загину. А я не вставала, та й не утворяла, бо я на весіллю.
Дорогі весільні гості, ми раді вітати весільних гостей в цьому залі. В добрий час от подали одне одному руки Іван і Тетяна. Сьогодні ви вступаєте в шлюбний союз. У минулому залишається літа юності, попереду відповідальна пора сімейного життя. Ви щойно ступили на стежину, яка вас веде До весільного рушника. А в народі кажуть, на рушник стати, навіки друга мати, і в радості, і в горю. Тож подумайте ви останнє, чи добре ви звірили свої почуття, чи переконливі ви в тому, що будете вірними друзями одне одному на все життя. Виконуючи високий громадський обов'язок, я, як представник держави, прошу відповісти. Чи готовий ти, Іване, все життя бути вірним чоловіком Тетяні?
Так.
Чи готова ти, Тетяно, бути вірною дружиною, подругою, порадницею Іванові?
Так.
Прошу дружбою дружку розстелити молодим.
Мала мати єдну доню Катерину звали, ой, чи свята, чи неділя на гурті пускали, і гаю ха-ха, на гурті пускали. Ой, іди ж ти, моя доню, трохи прогуляйся, тільки я тя щиро прошу, зрадити не дайся, і гаю ха-ха, зрадити не дайся. Ой, гуляла Катерина року половину, нагуляла Катерина маленьку дитину, і гаю ха-ха, маленьку дитину. Ой, ти моя Катерина, що це з тобою діє? Чому тобі на перині фартух коротіє? І гаю ха-ха, фартух коротіє. Ой, ішла я із гуляння.
Вияв волі громадян Заяць Івана Миколайовича, Ляхович Тетяни Миколаївни на спільне сімейне життя. Віднині ви, подружжя, засновники нової сім'ї і продовжувачі роду свого, стверджується ваш взаємин вияв волі носити спільне прізвище Заяць. Іван і Тетяна, прийміть свідоцтво про шлюб як дорогий і пам'ятний документ, визнаний державою. Живіть дружно, будьте щедрі на крик новонароджень. Ти, Тетяна, пам'ятай про велике покликання матері народити дитину, ще більше разом з чоловіком виховати її. Ти, Іван, поважай, люби Тетяну як майбутню матір ваших дітей. Хай дні ваші будуть веселі, щасливі, хай родяться діти розумні, вродливі, красиві, хай вірний вам друзів життя посилає, а вічна любов в ваших серцях ніколи не згасає. Я вітаю вас. Мама – це найперше і найтепліше слово на землі. І де б ви не були, ви завжди пам'ятайте про теплі, ласкаві материнські руки. Молоде подружжя, підійдіть до своїх батьків, вклоніться їм низенько за їх тепло, за ласку, що вони виростили вас, не одну нічку не доспали, а нині благословлять вас на щасливий.
Добра година, пора урочиста, двоє сердець ви з'єднали в одне, то нехай же ваша совість така буде чиста, неначе весільне оце полотно. Іван, красиву, хорошу ти вибрав дружину. Бачиш, яка вона щастям ясна, то нехай же ніколи сльозини не витре оцим полотном. На щастя, на здоров'я, на много літ і прошу молоду пару привітати, це є найдорожче серцю люди, це є рідні батьки, будь ласка.
Небо.
Аж до рання. Річка крилася, крилась зелен ротою, що не краяло серце смутою.